Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Анджеліна Джолі відвідала Херсон. Акторка приїхала в Україну в рамках програми благодійної допомоги та відвідала медичні установи, зокрема пологовий будинок та дитячу лікарню. У соцмережах написали, що одного з її охоронців нібито затримало Т Ц К. Інцидент був по дорозі до Херсона. Трапилося це через проблеми з документами. І лише після того, як до Т Ц К особисто зайшла Джолі, охоронця відпустили. Як повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела у сухопутних військах, під час перевірки з'ясувалося, що водій – офіцер запасу, який підлягає мобілізації. Нині він готується до проходження військової служби. Про це будемо говорити далі в нашому ефірі з Іваном Ступаком, військовим аналітиком, колишнім співробітником Ес Бе У. Пане Іване, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні знайшли можливість долучитись до нашої розмови.
Добрий ранок, вітаю, дякую, що запросили.
Отже, така тема, ви знаєте, з одного боку, начебто приємна, Джолі до нас приїхала, а з іншого боку, бачимо, який резонанс і викликала, в, зокрема, напередодні в мережі, адже спочатку говорили про те, що Джолі сама пішла забирати нібито його до Т Ц К, потім з'явилася інформація, що вона лише ходила до вбиральні, і у висновку маємо, що хлопця, я так розумію, мобілізували. Як загалом організовуються ось такі поїздки, охорона, водії для, якщо можна так назвати, віп-гостей, і наскільки можна оцінити ось те, що ми маємо зараз, адже це може викликати резонанс і на міжнародному, мені здається, рівні, адже я думаю, що Анджеліні Джолі переклали, що власне сталося.
Дивіться, нічого критичного не відбулося концептуально, так, щоб воно просто катастрофа-катастрофа не було. Дійсно неприємний інцидент, бо е, вся ця історія з Т Ц К, вона повністю перетнула історію з візитом пані Джолі до України. Тобто вона приїхала там до України привернути знову увагу, що є в Україні війна, що є російська агресія, що там вбивають дітей цивільних, не кажучи вже про те, що на фронтах. Вона приїхала до міста Херсона, до де а, росіяни роблять а, Human Safari, вони так само називають полювання, таке собі людське сафарі, F P V-дрони полюють на людей, на цивільних, не на військових, вбивають дітей і цивільних. От вона привертає до цього увагу, принаймні намагалася перевернути увагу. Але, на жаль, ось цей інцидент, він став в десятки разів більш яскравішим, і взагалі візит пані Джолі, ну, тепер він повністю такий комічним став. Багато в мережі мемів про Бреда Піта, що це він замовив а, цю виставу. Багато-багато чого. І взагалі, ще раз, її оригінальна подорож, вона, на жаль, повністю зникла з мас-медіа і перетворилася виключно на обговорення, як її охоронця, водія забрав територіальний центр комплектування. Ну, як на мене, ще раз, ну, це можна, можна було б обійтися, не знаю, якщо ви бачите, що є ось така делегація, що, ну, не просто ж так там картоплю везуть або там, не знаю, кукурудзу, можна було обмежитися виписанням повістки і там, ну, потім з'явишся, але ось не робити з цього виставу, ну, я думаю, це було зайве вже.
А як загалом організовуються такі поїздки, якщо можна детальніше? Це виділяється, я так розумію, людина, яка приїжджає, вона сама собі обирає, чи це все ж таки організовується за допомогою держави? Адже ми розуміємо, що це не відвідання в мирний час, це відвідання іще й міста Херсон, який перебуває під обстрілами двадцять чотири на сім. Тобто це була організована державою охорона, чи все ж таки якимось чином...
І це... Дивіться, ну, судячи з того, що ми побачили, державної охорони не було. Ну, хто зам-, хто замовляв, вірніше, хто організовував візит, хто запрошував високу гостю до України, а той брав на себе всі ці ем, витрати, зобов'язання, охорона, проживання, організація, як ми заїжджаємо, через який кордон, де ми зупиняємося, який готель, де ми там будемо перебувати, план візиту, все, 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 воно планується. Місто Херсон, воно не є закритим для відвідання, тобто не можна сказати, що це, там, не знаю, Чорнобильська зона або місто Покровське, де тривають бойові дії. Так, там небезпечно, але там проживають люди. Тому, я думаю, тут держави не було. Інше питання, що, ну, повинна була б дійсно бути якась вища організація. Я не кажу, що вона була провальна в ніякому разі, але хтось повинен бути, був бути на зв'язку з українського, не знаю, уряду, з ким можна було б в аварійному режимі вирішувати будь-які проблеми, бо гостя, ще раз, поважна, і вона може одним своїм словом або показати Україну в яскравому світлі, або в, ну, не сильно, скажімо так, приємному. І за це дійсно треба боротися.
На вашу думку, чи справді у висновку ми маємо тепер, що це буде такий, ну, трохи негативний слід, скажімо так, і Анджеліна Джолі, ну, звичайно, що розповість, я думаю, про цю ситуацію, і вона розуміє, що сталося. Наскільки це вплине на імідж тоді України?
Ні, я думаю, що це сильно на імідж не вплине, я сподіваюся, принаймні, з цього, ну, з цієї позиції зараз так не вбачається. Але те, що ще раз, це комічність в Україні раз, українці дуже а, і критично, і іронічно до цього поставилися. Тут не було там в мережі, як це ми полюбляємо, там суцільної зради, ще раз, це дев'яносто п'ять відсотків виключно комічної реакції, іронічної реакції на те, що відбулося. Звісно, що завтра, ну сьогодні, верніше, російська пропаганда, навколо пропаганда, вони розіграють цю історію з абсолютно іншим висновком, що в Україні, бачите, і могли навіть Анджеліну Джолі залучити до лави Збройних сил, можливо, могли її бусифікувати. Тобто вони виведуть це в абсурд, але ще раз, ну, це росіяни, тут нічого нового немає.
Якщо говорити про організаторів ось таких міжнародних зустрічей, на вашу думку, які вони можуть зараз зробити висновки та уроки винести з цього, як потрібно готуватися і в чому тут була прогалина?
Прогалина була єдина, судячи з усього. Це використали людину, залучили людину, яка не має військово-облікових документів, яка, ну, підлягає мобілізації. На наступний раз я більш ніж переконаний, що всі люди, які будуть супроводжувати, не знаю, світових зірок, світових політиків на території України, вони будуть або там заброньованими, або, ну, здебільшого, це будуть колишні військовослужбовці, які вже не проходять військову службу, можливо, вони були в полоні, можливо, вони отримали поранення, і в них є всі необхідні документи, щоб у майбутньому таких інцидентів точно не відбувалося, бо якщо це втрапиться вдруге, то це вже буде навіть не іронія, це вже буде такий комізм, трагікомізм.
Так, якщо говорити про ті меми, які з'являються в мережі, ми показували в нашому ефірі, але тут така ситуація, що справді, по-перше, ці меми вже перебили основний візити і основну інформацію, той посил, з яким Анджеліна Джолі завітала до України.
Так.
Якщо тоді зробити більш загальніше і говорити про загальні візити ось таких міжнародних гостей, наскільки зараз складно їх організовувати і загалом забезпечувати і порядок, і, власне, підбір персоналу для цього? Адже ми розуміємо, що зараз багато наших хлопців військових, які боронять нашу державу, відповідно, з таких підготовлених фахово чоловіків їх стає значно менше.
Ні, є... Дивіться, тут не в тому справа. А тут же не йдеться мова про те, що вони повинні бути там тілоохоронцями, кидатися на кулі. Ну, такого в Україні немає, відверто. Є багато хлопців, окей, вони а, з протезами, але вони можуть супроводжувати. Ми ж не кажемо, що вони там повністю не дієздатні. Тобто є багато людей, ви можете навіть не помітити, що він йде з протезом. Так, він трішки кульгає, але їх можна спокійно залучати. Вони, я впевнений, з радістю і задоволенням будуть дотичні до таких місій. Тим паче, що це робиться не не безкоштовно, тим паче, що вони відчувають свою важливість, можуть бути корисними і про них не забувають. І в них всі документи в порядку, вони звільнені в відповідному чині з лав Збройних сил України через поранення. Але ще раз, це важливо, їх важливо залучати. І єдине питання тут, знаєте, в чому? Навіть не в організації. Українці можуть організувати турне таких зірок, тут великої проблеми немає. Щоб було бажання от таких зірок їхати до України, бо шлях не близький. Це для нас, ми там розуміємо, що до Польщі можна добиратися до польського кордону майже там двадцять чотири години з, з врахуванням часу виїзду, наприклад, з Києва, проходженням митного там паспортного контролю, це може бути там майже доба. Чи готові там західні зірки їхати, наприклад, не знаю, там з Флориди або з Каліфорнії на інший континент, в іншу країну, де немає прямого авіаційного сполучення, є ризик там прильоту якихось ракет, і от, я думаю, впирається саме в це.
Ну так, і тут тоді виникає питання, що Україна має навпаки показувати і демонструвати, наскільки ем, заохочувати, скажімо, таких людей відвідувати Україну. А ось такі ситуації, попри те, що, звичайно, зараз, мені здається, не буде такого прям всесвітньої проблеми, всесвітньої там ситуації, коли скандалу, єдине, що використаються в своїх пропагандистських заявах, це росіяни, вони вже почали розганяти цю ситуацію у своїх телеграм-каналах, але все ж таки хочеться говорити про якийсь міжнародний рейтинг України і міжнародну позицію, і її навпаки підвищувати, а не ось такими випадками показувати, що поки у нас є багато ситуацій, над якими потрібно працювати.
Точно. Погоджуюся, але ще раз, тут немає якоїсь там критичності, що пропало все, що просто якась аварійна ситуація. Неприємна, комічна, іронічна. На жаль, ви правильно ще раз кажете, перебила ця вся історія сам візит цієї гості, але ще раз, ну нічого критичного не відбулося. І для організаторів на майбутнє, там неважливо, кого вони будуть запрошувати, рок-зірок, або зірок естради, там, не знаю, там кіно, або там взагалі якихось лідерів думок західних, які можуть впливати на там думку, і це не пов'язано з політиками. Політиків свій, своя програма візиту, повинні врахувати саме ось ці моменти, окрім безпекових, окрім готелю з, там, не знаю, з бомбосховищем, окрім водички там правильної або там, не знаю, продуктів харчування, от ще й оці моменти, щоб оточення, супроводжуючі, були відповідним чином оформлені і з правильним документом, щоб не відбувалося проблем на блокпостах і з центром комплектування.
І наостанок, якщо коротко, як підбирається ось такий персонал? Чи проходять вони загалом перевірку, якщо враховувати, наприклад, до війни і зараз?
Ні, я думаю, що там якоїсь особливої перевірки немає. На предмет чого? Тобто є компанія-організатор, яка організовує, підбирає людей. Ну, звісно, що там не наркозалежний, не алкоголік, а, там, щоб охайний був. Ну, тобто я думаю, що там немає такої перевірки, як у державного службовця, там анкету родичів, близьких, відбитки пальців, аналіз крові, щоб без захворювань. Я думаю, таких речей немає.
Да, як, якщо брати, наприклад, управління державної охорони, я думаю, що там зовсім інша система підбору персоналу йде. Пане Іване, дякую вам за цю розмову.
Точно.
Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Ес Бе У, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам дуже. Дякую.